В Україні зараз ми всі перебуваємо в доволі тривожний час. Та фактично на Сході іде війна. І от в усьому тому, що відбувається, ви бачите все ж таки якісь позитивні тенденції, які дозволять країні стати сучасною, модерновою державою?
Ну, так, частину може тому, що е, я вірю в ту приповідку, немає нічого злого, щоб на добре не вийшло. Знаєте, е, ми проходимо, ми як народ, країна, проходимо через свого роду чистилище, де ми справді очистили, очищуємо себе. Знаєте, бо ми ще живемо, багато з нас живе з радянською спадщиною, але живемо теж, значить, з тим, з тою, значить, з того світу корупції, е, яка панувала тут в Україні е, за різних президентів, за різних урядів, ну, а особливо за останнього президента попереднього, за тих три роки. Так що, а ми через Майдан, ну і частину завдяки Путіну, значить, пере, ну, якось народ зрозумів, що ми є один народ. Це не залежить від релігії, раси, етнічної групи. Це не залежить від мови, на якій люди розмовляють. Значить, більшість людей, мешканців України, саме такими стали, що вони там, незалежно від того всього, що вони вважають себе громадянами цієї країни, що добро цієї країни це для них важливо, і що вони знають, чи вірять в те, що якраз ця країна і для них створить добро, хоча це забере трохи часу, але тепер вже на це дуже конкретні перспективи.
До речі, ви свого часу бували в Донецьку і читали лекції студентам. Як вас зустрічала студентська молодь?
Ну, це було в університеті державного управління в самому Донецьку. Е, мені було цікаво, бо е, я був написав таку книжку, це ще було в вісімдесятому році, яка вийшла була на восьми мовах. Ну, на, не тільки на європейських мовах, але, наприклад, на японській мові, на корейській мові. І в цій книжці, між іншим, я був передбачив дезінтеграцію Радянського Союзу, ну і як результат і створення незалежної України. А вона вийшла як на дев'ятій вже мові, вийшла і на російській. Це на моє бажання, на те, щоб якраз люди в східних наших областях, у деяких південних, хоча менше, могли цю книжку прочитати, бо вона є цікавою і залишається навіть тепер актуальною. Про що та книжка, дуже коротко скажу. Про ефективність країн. Що значить ефективність країн? Ефективна країна – то є та, де є чотири характеристики, де є повна політична, політична свобода, де є певний рівень економічного добробуту для цілого населення. Там можуть бути багаті, але немає бідних. Третє – соціальна справедливість. А це особливо в освіті, в охороні здоров'я, для пенсії. А четверте – то є співжиття з довколишнім середовищем. Ну, як можна дозволити собі на це слово, симбіоз з біосферою, а не експлуатація, руйнування, засмічення. Себто де ця генерація залишає в спадщину для майбутніх поколінь, то середовище краще, чим ми одідичили від своїх попередніх е, поколінь.
Принагідно, як багато таких країн, які от відповідають цим критеріям?
Дуже мало, дуже мало, бо світ в загальному є досить хворий. Але є п'ять країн, які е, мають всі ці чотири характеристики, і є одна країна, яка дуже близько до них. А це є Норвегія, Швеція, Австрія, Німеччина, Швейцарія. Ну, а зближається до того Польща. І це все. В цій країні немає інших європейських держав. Е, так що, справді, це була би цікава тема, значить, чому світ є такий хворий і як його змінити. І, між іншим, я і над тим працюю на світовому рівні. Тут не як член Римського клубу, а як член і член управління є Всесвітня академія мистецтва і науки. Ми там, ну, під, так мовити, я, я там працюю з певною робочою групою, як вилікувати світ. Це звучить надто амбітно, але це можливо.
Я у вас почав запитувати, як вилікувати Україну. Я не думаю, що це можна окремо від світу зробити, але ви почали розповідати, як вас зустріла донецька молодь. Це дуже цікаво.
Так, так, добре. Дякую, що пригадали. <laughs> Молодь зустрінула Ну, це була трошки несподіванка для мене, бо я вважав, значить, що всі там будуть спілкуватися на російській мові. Ну, а в мене російська мова трохи е, слабенька, тому що я тільки вивчав два роки, як ще був дуже малим, від тридцять дев'ятого до сорок першого року. Так що я російську мову розумію. Ну, я дуже шаную класичну російську літературу. І дещо читав, навіть дещо вживав. Я так, ну, читав, от, наприклад, Достоєвського, дещо, значить, бо це я міг це вживати як матеріал для е, того, я був модератором е, семінарів для філософії.
Читали в оригіналі, так?
А тепер поверну до Донецька. Значить, я там читав, значить, я читав, ну, там були різні, значить, філософи, про яких ми дискутували, але ми включали з специфічних причин і Достоєвського. Так, хоча він ніби не філософ. Ну, е, стрів мене в першій мірі ректор університету. Не знаю, чи він залишився, <laughs> чи він ще той самий є, надіюсь. І він тоді мене запевнив, ні, ні, значить, ви тут можете все на українській мові, бо мова навчання є українською. І, а, і, але, чесно, гостинні викладачі, значить, то вони це роблять на російській, їм це краще, але наші викладачі, нормальні професори, роблять це на українській. Ну, а ще його е, проректор каже, а знаєте, а я знаю цю книжку, е, значить, з першого українського видання, яке вийшло в дев'яностому році, бо я написав свою докторську дисертацію на базі цієї книжки. Так що це, значить, мені дуже приємний початок цієї зустрічі. Потім зустрівся зі студентами, мене коротко представили, а тих студентів, хоча більшість, здається, було студенток, а може тому, що я ну, більше люблю дівчат, чим, <laughs> чим хлопців. Може, я заважив, що виглядало ніж більше, бо я більше на них дивився, мабуть. І е, е, в актовій, в актовому залі чотириста. Я коротко робив презентацію е, цієї книжки, після чого була дискусія. Е, мені було цікаво, як та дискусія, в першій мірі дискусія теж була на українській мові, ставили питання чи деякі заваги. Мене дуже вразило було одно питання. Стала одна там студентка, дівчина, і каже: Богдане Дмитровичу, Чи ви не вважаєте, що різниці між нашими регіонами, от Сходом, центром, Західною Україною, не є небезпекою для нашої суверенності України? Яка, знаєте, два тижні тому я робив презентацію цієї книжки в Прикарпатському університеті в Івано-Франківську. Там було, правді, шістсот студентів, більше, більший актовий зал, але то якраз, і припадково якраз це була студентка, що поставила мені то саме питання, тими самими словами, і навіть на тій самій мові. І каже, значить, тоді в мене до вас питання, яка є різниця між вами і ними? Я не заважив. Є, ще додам до того, значить, один цікавий, значить, досвід, е, е, що е, десь тому півтора року була одна тут стаття коротка, то було інтерв'ю з трьома молодими донечанами. Молодими, себто десь так по двадцять дев'ять років чи щось, окремо. Троє таких, всі е, молоді чоловіки. І вони казали, ми були у Львові, Тернополі, Івано-Франківську. Ну, і ми там спілкувалися, і ми не відчули різниці між нами, а з тими, з якими ми спілкувалися. Але в Донецьку є величезні різниці між нами і тими старими регіоналами. От тут є різниця, то є зовсім інакша ментальність і так далі. Це мене було дуже вразило. І, і ну, я жив, між іншим, тоді, значить, то два дні я там був, бо хотів пізнати, значить, Донецьк, чесно, хотів подивитися і на стадіон футболу. Я жив в тому Донбас палац, що належить Ахметову. А там теж було, значить, цікаво. Я входжу зареєструватися. Три молоді дівчини там вітають мене по-російськи. А я прямо сказав, знаєте, мені легше на українській мові. Вони всі перейшли на українську мову. Так, а потім навіть офіціанти, як підходили до мене перший раз по-російськи, а я прямо їх просив, якщо можуть. Ну, прямо тому, що я не є упереджений в жодний, в жодний спосіб проти російської мови. Знаєте, я знаю е, ще, ну, пам'ятаю деякі пісеньки і так далі.
Аж раз цвілі <laughs> хризантему в саду, якщо знаєте ту пісню, чи багато різних. Як я є сам, там немає трохи часу, беру гітару, баланкою собі вночі і співаю російські пісні. <laughs>
Романси, мабуть, співаєте, ні?
В першій мірі, знаєте, такі, які легкі пісні, значить. Ну, бо як такі бадьорі радянські пісні, то я вивчив таке на українській мові. Все вище і вище і вище, берімо могутній розгон, по кожнім пропелері дише, спокійно радянський кордон. А так що...
Навіть я не знав такого перекладу. Хоча в армії співали цю пісню, так.
Ну і, і так далі. Так що, значить, кажу, е, е, з мовою тут е, немає проблеми з тої точки зору взагалі, значить, але мені було цікаво, що навіть там це було, е, направду, е, е, навіть в тому готелі. В той час навіть там і Ахметов там приходив чи переходив. Я з ним не є знайомий прямо. Але та я почував себе абсолютно е, так, як себе в себе. Ну, я почував, що вправді так, якби в себе вдома <laughs> в дуже багатьох країнах різних континентах. Але так як тут, значить, я там почувався так, як я, я би був чи там е, у Львові, чи в Одесі. Ну, я, ну, може більше як в Одесі, значить, бо там кажу, більше спілкуються час на російській мові, е, то це більше космополітанське е, місто, так що, значить, е, але якого я дуже люблю. Але, ну, тепер чесно є великі турботи в цій області, такі важливі е, е, ну, для України. Ну, взагалі важливі, особливо економічно. І, бо там є, е, ну, були копальні, ну, але там є також велика металургія, яка, між іншим, буде мусила трансформуватись, модернізуватись, мінятись. І взагалі, значить, економіка е, е, Донбасу, не тільки, значить, України, але й Донбасу специфічно. І треба буде дуже трансформувати, щоб це була більша економіка знання. Знаєте, у нас є дуже багато талановитих людей, знаєте, є і з різних ділянок, ну, особливо в інформаційних технологіях. Знаєте, нам би треба було експортувати не, значить, такі речі, які вимагають виснаження природних ресурсів, засмічення нашого довколишнього середовища. Нам би треба експортувати речі, які є, в яких є багато думок, ідей. Бо там людський капітал є великий, якість того людського капіталу є великий, а тільки треба його спрямувати.
Тому я, наприклад, думаю, що то, що Україна підписала цю асоціацію з Європейським Союзом, то буде дуже корисно, я б сказав, буде більше корисно це на дальшу мету для Донецька, Луганська, чим навіть для деяких західних областей, які вже працюють. Ну, там Закарпаття, вона вже <laughs> дуже багато працює значить, з країнами Європейського Союзу. Це забере трохи часу, ну, але це забере теж особливо зусилля зі сторони уряду, президента, уряду України, бо там, ну, у нас потрібно і, і інституційні трансформації, а після, значить, також прийде і трансформація цілої економічної системи. Там. Себто нам потрібно справді, але я все за цим був, нам потрібно, знаєте, такого політичного ладу, де би кожна громада мала право рішати, про які податки накладати, щоб кожна громада собі вибирала свою раду, щоб кожна громада, чи кожне місто, та Горлівка, чи той Слов'янськ, чи інші, щоб, значить, вони там вибирали свою раду, мера, призначали податки і, і, і рішали там, що вони мають робити в місті, ну і рішали потім і область теж, але навіть і, і в менших місцевостях, в кожній громаді навіть.
Ви зараз говорите про децентралізацію, так, яка вже проголошена фактично в країні.
Е, ну, я...
А я хочу запитати, чи немає тут ризику того, що... Ну, тобто всі розуміють, що децентралізацію треба робити. І вся Європа так живе, весь Європейський Союз, так? Практично немає відмінностей в рівні життя між мешканцями європейських столиць, і там якихось маленьких містечок і, і навіть там селищ. Але з іншого боку, враховуючи ту ситуацію, яка зараз склалась на Донбасі, чи немає тут ризику, що до влади прийдуть відверті сепаратисти і будуть намагатись від'єднувати ці області від України?
Ні, я не думаю, якщо це справді відбудуться е, вибори чи в нормальний спосіб, дійсно демократичний спосіб, то так не буде. Бо більшість населення е, в тих областях, в Донецьку, які я знаю краще особливо, та я тільки знаю Донецьк, значить краще. От, наприклад, колишня моя помічниця в Женеві, де я маю також один фонд, саме з, з Горлиць. Вона там закінчила ту школу, вона прекрасно знає, перфектно знає французьку мову, а знає перфектно і українську мову. Ну, вона тепер є, властиво, директоркою того фонду е, в Женеві. Так що, але, як ви кажете про децентралізацію, Значить, ну, може, більшу децентралізацію, як ми про це думаємо. Якраз я маю е, на думці більше, ну, лад, е, так як є в Швейцарії. А чому так є в Швейцарії? Е, не тому, що я там е, частину живу. Я живу в Україні. Тут я кожного місяця два тижні. Але я живу і в Швейцарії. Кожного місяця є там, скажімо, десять днів, е, бодай. Там маємо тут квартиру, маємо там квартиру, я тут маю офіс, там маю офіс, я маю тут фонд, маю там фонд. Але з самого початку я пропонував, мене не слухали, як я був радником президента, чи кількох там президентів, кількох голов Верховної Ради, прем'єр-міністрів. Я весь час казав, що нам би потрібно такої прямої демократії, як існує в Швейцарії, де справді кожна громада, себто там то є село чи об'єднання кількох сіл, е, ну, скажімо, там від п'ять тисяч людей чи такого, якраз має повні права вибирати свою раду, накладати податки, роблять, будують такі школи, як вважають потрібні, чи футбольний цей робить відповідальні за пер, е, е, таку, е, першу освіту, відповідальні за дороги в цій своїй громаді і так далі. Тотально, вони нікого не мусять просити за ніщо, вони нікого не мусять навіть погоджуватися за це і так далі. Але чому Швейцарія? Саме тому, що там, слухай, там є три офіційні мови, є четверта офіційна мова е, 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 в одній тільки частині Швейцарії, романш. Але знаєте, в Женеві, наприклад, чи ті взагалі в тій Швейцарії, що говорять по-французьки, але Женева є сусідною Франції, властиво Франція майже оточує з усіх сторін Женеву, тільки є там чотири кілометри, значить, швейцарської території, значить, об'єднує з рештою Швейцарії. Але знаєте, за часу приналежності до тої конфедерації не було ніколи жодного найменшого питання, а чому би не належало до Росії? А все ж таки мова є та сама. Там є діалект, та сама французька мова. Кухня є та сама, культура є та сама. Вони дивляться на французьке телебачення більше, що вони дивляться на, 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 на швейцарське франкомовне телебачення. Але думка про це, Щоб вони належали до Франції, раз не була згадана від тисяча вісімсот п'ятнадцятого року. Раз. Чому? Бо якраз, якби належали до, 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 до Франції, наприклад, то там би рішали в Парижу, чи Женевський аеропорт треба збільшити чи ні. А тут, в Женеві, то люди рішили, був референдум. Хто є за, за тим, щоб збільшувати, бо попит був, а хто є проти того? Ну, річ ясна, люди, що були близько летовища, були проти, вони вже досить мали того шуму. Але, я скажу, майже всі інші, ну, готельєри, <laughs> ті, що мали ресторани і так далі, значить, в основному були за тим. Там багато і міжнародних компаній. Ну, так що вони поширили. Отже ж, той сам факт, що вони мають, значить, таку автономію через таку якраз політичну структуру, це зберігає, це є то, що тримає ту країну так, так цілісно. Ну, і як на диво, <laughs> це є країна, в якому нічого немає, жодних природних ресурсів. Ну, є топографія, є гори, які привабляють трохи туристів, ну і вода спадає, значить, з гори вниз, і є електроенергія. Але електроенергія – це дуже маленька частина. Так що це є дуже бідна країна, але є дуже багаті люди. І там немає бідних людей. Є тих, ну, є три церкви тепер фактично, бо є католики, є протестанти, але вже понад сімсот тисяч мусульманів там є у Швейцарії. Ну, є тих кілька мов і так далі. Значить, але те, якраз, що наскільки е, е, люди, так мовити, мають то самоуправління, вони рішають про свою долю. Значить, тому це так тримає, ну, ту Швейцарію такою сильною об'єднаною державою. Це ані мова, це ані ніше, це якраз теж політична структура. Тому я кажу, що навіть як ми говоримо про децентралізацію, так як ми говоримо про це, то трохи замало. А особливо, значить, для Донецька. Але, то, але це мусить бути в контексті цілої України, значить, бо то не можна мати для Донецька. Чому? Вони є, вони не є гіршими, вони не є ліпшими. І так само, значить, і це для них буде корисно, і для, для інших областей України теж корисно, якщо ми справді приймемо, значить, більше таку політичну структуру. І, е, бо навіть не вживати той термін, що ми є унітарна держава.
Не треба вживати, ви вважаєте, так? Але це навіть в Конституції записано.
Краще було б ні. Ну, я знаю, що Конституція, а Конституцію будуть міняти.
Так.
Але я не є певний, що вони будуть дуже мудро міняти. Знаєте, я є Ну, знаєте, своє, більше свого життя я живу для України. Мені там, значить, життя було за кордоном, то більше свого життя дуже цікаво, дуже корисно і так далі. Ну, я поверну, я працюю тут, але я, на жаль, мушу бути трохи єретиком тут і, і говорити про такі речі, які виглядають, значить, що не дуже то сприймливі. А це прямо тому, що ми замало знаємо, замало досвіду знаємо, які є ефективні країни. От ми, наприклад, забагато дивилися, значить, на те, як там є в Америці, що вони роблять. В Америці є деякі добрі речі, але Америка не є здорова держава. Америка, наприклад, є дослівно найбільше хвора держава в тому сенсі. Там є найбільше хворих людей. Найбільше від всіх розвинених країн. І то велика різниця. Там є найбільше психічно хворих хворих. Там є найбільше людей, що є, значить, в тих, в тюрмах, пропорційно до населення і так далі. Так що, значить, ми, а я кажу, знаю, тому що знаю, як я говорив, понад сімдесят країн, і добре знаю. І, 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 і знаю, значить, що спрацює, що не працює. І тому, значить, я змушений часом бути таким єретиком.
Критиком, так? Критикувати.
Ну, ну я, я не так критикую, як ні, я пропоную.
Богдана Дмитрович.